Сьогодні я хотіла б звернути вашу увагу на інноваційний девайс – біосенсор LifeSignals. А якщо просто сказати, то це портативний добовий монітор ЕКГ. Пристрій створено для дистанційного дослідження серцевої діяльності людини, і він демонструє надзвичайну результативність. Тепер більш детально. Біосенсор LifeSignals – це електрокардіографічний пристрій, що створений для виявлення аритмії та інших порушень електричної активності серця. Він кріпиться на грудну клітину та проводить цілодобову реєстрацію ЕКГ тривалістю до 7 діб. Серед головних переваг це невеликий розмір, відсутність дротів та водонепроникність. Саме тому біосенсор має майже непомітний та дуже зручний для використання у повсякденному житті. Ще один цікавий факт. Цей продукт базується на використанні штучного інтелекту високого рівня. Він може бути корисний і в польових умовах, і в умовах стаціонару. Після проведення діагностики пристрій самостійно формує звіт. Його точність понад 98%. Ми в Асоціації амбулаторної медицини вважаємо використання таких біосенсорів надважливим. Саме тому ми вирішили запровадити гуманітарну програму по забезпеченню портативними апаратами ЕКГ. Ми вважаємо, що зараз в нашій країні є величезна кількість людей, що потребують такої діагностики. Крім цього, дана програма передбачає не тільки надання унікального ЕКГ-пристрою, а й професійне навчання з його експлуатації. Волонтерам фонду Асоціації амбулаторної медицини вдалося домовитися з виробниками біосенсорів про спеціальні ціни. Наступний крок – збір коштів. І певні результати вже досягнуті. Є перші донори, що підтримали проект. Далі фонд розпочне реалізацію гуманітарної програми, в рамках якої велика кількість українців з кардіозахворюваннями отримають інноваційну діагностику. Дякую за увагу та сподіваюся на вашу підтримку.